Так, ну і ще, до речі, з приводу цієї розмови, загалом розмова між Зеленським, Трампом і Венсом була дуже емоційною, при тому, що розпочалася зустріч навіть привітно більш-менш. Згодом вона переросла в такий певний полілог на підвищених тонах, який закінчився тим, що Зеленський достроково виїхав із Штатів. Не знаємо, чи це дійсно, як кажуть, що його попросили, чи це він сам ось так вирішив. Ну, але я ж все ж таки хочу, знаєте, на певні деталі звернути увагу і поговорити на цю тему з Валентином Кімом, це соціально-політичний психолог. Пане Валентине, мої вітання.
Доброго дня.
Хочу, щоб ми з вами розібрали з такої точки зору і фізіогномістики, і невербальної мови, і поведінки ось тих, хто був на авансцені вчора, як це відбувалося. Я думаю, що ви, очевидно, теж дивились і на їхню міміку, і на їхні руки, і на те, як вони себе поводили. Але спочатку хочу спитати, а у вас не виникає відчуття, можливо, це якось грубо так зараз буде і не дипломатично, ну, я не на тій посаді, можливо, як журналістка можу собі дозволити. Багато хто каже, що Трамп себе поводить як аб'юзер.
Є такий момент, це цілком відповідає його загальному такому образу, який складався, багато десятиліть, можна так сказати. Трамп людина, безумовно, самозакохана. Її самозакоханість дуже часто тримається не тільки на розумінні того, наскільки він сам по собі, вибачте, крутий, да, а ще на тому, що він має принижувати своїх оточуючих. Його опонент має бути зруйнований, його статус має бути принижений. І дуже часто, як тільки Трамп входить в достатньо жорсткі перемовини, для нього приниження опонента – це є крок номер один. Да, це, можна сказати, це такий його поведінковий автоматизм. І саме тому аб'юзінг з боку Трампа – це достатньо традиційна річ.
Ну і з ним, знаєте, немає спокою, як це часто буває з аб'юзерами, насильниками, для тих, хто не в курсі, як це називається, тому що от з ним не знаєш, чого чекати. Тут він тебе посміхається, тут він тебе називає диктатором, потім каже, та я такого не казав, і не знаєш, з ним сидиш як на пороховій діжці, що далі очікувати, що далі буде. Я ще, знаєте, зустрічала таку штуку, як такий стиль є в переговорах по Кемпу. Можливо, ви теж можете це пояснити. Що є такий стиль, коли одразу, чітко, жорстко кажуться «ні». От якщо ти бачиш, що ти трішечки в тій якійсь ситуації не зовсім зручній, то починаєш говорити зразу «ні», без всяких компромісів, і тоді ти можеш якось більше собі виграти. А ви на що вчора звернули увагу ось на це відео? Який це був стиль переговорів?
Ну, давайте так. Перше, Трамп спочатку дійсно почав переговори досить легко, досить комфортно для Володимира Зеленського. Це не означає, що Трамп не намагався його якось тролити. Тролінг був з перших же секунд.
Про костюмчик.
Але це цілком саме так. Саме так. Це достатньо така вже мемна тема для англійської, ой, для американської журналістики, особливо для сучасного володаря Білого дому. Да, одяг Володимира Зеленського – це завжди привід для уваги, умовно кажучи. Да? Але в цілому конференція починалася достатньо лагідно. Єдине, що коли Трамп починає відповідати на запитання, він починає привертати увагу тільки до себе, до своєї персони. Для нього будь-яке запитання – це можливість похвалити самого себе, а це дуже сильно, я так зрозумів, збивало фокус для Володимира Зеленського. Бо він приїхав дійсно з достатньо серйозними намірами, і коли він побачив, що Трамп перетворює цю площадку для переговорів в черговий форум себе улюбленого, да, то його почало покидати відчуття контролю за ситуацією і самоконтролю. А вже коли вступив в розмову Джей Ді Венс, який продемонстрував, ну, таке політичне невігластво і зневагу до того, що відчувають зараз всі українці, і в тому числі Володимир Зеленський, то вже Володимир Зеленський в цій ситуації дійсно самоконтроль втратив. Чи можна це вважати переговорними тактиками чи стратегіями? Можливо, так. Ми не знаємо, який задум був у Трампа чи у Венса. Але враховуючи, які жести супроводжували відповіді Венса вже на атаки Володимира Зеленського, то ми бачимо, що насправді це були стоп-сигнали, які от прямо зараз ми бачимо.
Та вони разом вдвох з Путіним, особливо там, де відео видно їх всіх трьох.
Вони вдвох, да.
І він торкається, до речі, Зеленського теж.
Саме так. І от наявність таких стоп-сигналів – це якраз є ознака того, що вони були не готові до супротиву. І коли вони стикнулися з таким активним супротивом з боку Володимира Зеленського, вони намагалися його зупинити. Да, це ознака, ну, такої внутрішньої неготовності, що розмова піде саме по такому сценарію. Тобто, звісно, настрій в них був потролити Володимира Зеленського, але до того, що це перейде в формат політичного скандалу, вони теж готові не були.
А вам не здається, знаєте, я от спостерігала за мімікою і невербаликою, жестами, позами і так далі, що от ви абсолютно праві з приводу того, що вони стоп, стоп зупиняли. У Зеленського були ці пози, коли він ось намагався, перше, і закритий був, і намагався десь стриматись.
Угу.
Можливо, знаєте, який ще міг зіграти момент, я так розмишляю, що, можливо, роздумую, що, можливо, Зеленський приїхав і хотів як Лідер країни, яка в війні, яка воює, якій треба допомога. Він настільки якось цим переймався, що він зразу і до цих журналістів, і до цих високопосадовців апелював, і він хотів зразу, знаєте, як, ну, він буває на всіх цих форумах, на цих всіх самітах і так далі. Є увага до війни, є увага до країни. Він виходить і це все розповідає, і, наприклад, в Європі до нього інше ставлення. І тут, відповідно, він теж так емоційно розповідав. А Трамп побачив, що цей зараз якось до себе більше уваги привертає, він може сподобатися аудиторії більше, ніж я, і якось захотів собі так: стоп-стоп, я тут, типу, головний. Ну, вибачте за такий дещо сленг.
Є такий. Мені здається, ви праві в цій ситуації. Є такий момент взагалі для людей демонстративних, а в даному випадку ми бачимо, що от у нас в кадрі було три персони, вони всі втрьох демонстративні особистості. Вони всі втрьох люблять привертати увагу до себе. З яких мотивів, да, дійсно мотиви дуже різні. Да, не можна порівнювати президента воюючої країни і того самого Джей Ді Венса, який дуже швидко перевдягнувся, перевзувся, скажімо так, політично, да, і робить кар'єру. Порівнювати їх не можна, але психологічно це дуже схожі типажі. Їм необхідно володіти аудиторією. З різних мотивів, але володіти нею. І тут можна сказати, що дійсно між Володимиром Зеленським, між Дональдом Трампом відбувалася боротьба за увагу аудиторії, в даному випадку за журналістську спільноту. Це була боротьба от саме на такому, як невербальному, да, так і вербальному рівні. Але був ключовий момент, коли дійсно Дональд Трамп включив негативне ставлення на повну, скажімо так, міцність. Це коли Володимир Зеленський дорікнув йому, що і при його президентстві Володимир Путін порушував.
Та, оце був отой, знаєте, гачок спусковий.
Да. Це було саме так. Це був удар в дуже таку болісну точку, і Дональд Трамп – людина, яка вміє приймати рішення емоційно і швидко. Да, у нього навіть міміка змінилася, він почав рухати обличчям, в нього губи зарухали.
Він не дозволив сказати Зеленському, той каже: "Can I, можна я спитати?" "Ні, ти вже достатньо сказав" і так далі. Ну, це дійсно вже такий перехід червоних ліній.
Саме так. Саме так. Після цього розмова пішла вже, да, по інших рейках.
Ще, знаєте, моменти з приводу Трампа. Подивіться, як він себе поводив, наприклад, з Макроном. Той, який теж приїздив, і вони розмовляли, і Макрон посміхався. І коли Трамп ось себе ось отак от, як він себе показує, знаєте, що Нарцис має бути один в цій кімнаті. І ось я себе отак, отак, отак показую, а при цьому сидить Макрон, на це все дивиться, посміхається і десь з ним якось так поблажливо розмовляє. І якось, ну, десь на жарт переводить, десь навіть якщо він його перебиває, то він це з посмішкою, ну, щоб якось не образити оцю, вибачте, велику дитину, якось так. Коли люди так себе поводять, знаєте, так от не емоційною такою незрілістю чи з цією такою інфантильністю і нарцисизмом.
Саме так, так.
Ось, а Зеленський, він не став з ним сюсюкать, він не став якось йому там заглядати в очі і так далі. І Трампа це так обурило.
Не сподобалось, да. Ну, бачите, стосунки Володимира Зеленського Дональда Трампа, вони вже давні. Їм вже шостий рік іде, вони проходять різні фази. От, треба сказати, що Володимир Зеленський для Дональда Трампа з перших місяців це проблема. Саме через скандал з тими плівками Дональд Трамп ледь не отримав імпічмент. Да? Тому стосунки складні, стосунки вже з бекграундом. І наявність в кадрі разом із собою іншої персони, яка привертає до себе увагу і більш того, ставиться з точки зору Трампу зневажливо до тої уваги, яка йому надана, то це викликає у Дональда Трампа дійсно дуже сильні емоції. А самоконтролем він не відрізнявся ніколи. Та, тому можна сказати, що саме так, так.
Ну, він такий напористий, та Трамп. І якщо дивились фільм «Учень», там, де про нього, як він взагалі сформувався і відбувся в бізнесі, і потім ці всі його методи пішли й далі, і в політику таку. Дуже цікавий такий фільм, цей «Учень» минулого року вийшов. І ще один момент захотіла зауважити. Якщо ви бачили зустріч Трампа і Путіна, ці кадри раніше, то як Трамп себе поводив з Путіним? По-перше, що він до нього нахилявся, він йому посміхався.
Угу.
І це, знаєте, зовсім інша невербалика, яка багато теж про що говорить. Як він себе веде по відношенню до нього.
Дійсно, я пам'ятаю це рукостискання Дональда Трампа і Володимира Путіна.
Він, до речі, та, як може взяти і може ще 5 хвилин тримати руку.
Да, ну воно було настільки щільне, міцне, настільки був явний контакт, настільки Трамп був сфокусований в Путіні, що Путін в даному випадку виглядав дійсно невпевнено. Очевидно, він не очікував, що це буде саме так.
Розгублений трохи був. О, ось ми маємо це відео.
Да.
Так. Ось дивіться, як він йому.
Але бачите, да, дійсно, Трамп вміє демонструвати своє особистісне ставлення. Оце його рукостискання, коли він перетягує на себе руку і ставить опонента чи співрозмовника в дуже незручне становище, Трамп застосовує його практично всюди і завжди. І є дуже обмежена кількість людей, з якими Трамп оце своє рукостискання не демонструє. Цих людей, по великому рахунку, троє. Це Володимир Путін, це Кім Чен Ин і це Володимир Зеленський.
Не впевнений, що Володимир Зеленський збереже таке особистісне ставлення після останнього політичного скандалу, да? Але Дональд Трамп, він вміє підкреслити якесь таке особисте ставлення. Можливо, воно пов'язано з тим, що він дійсно якось інакше ставиться до цих людей, а можливо, воно пов'язано з тим, що ці люди для нього мають більше значення. Чому саме вони? Ну, це вже питання до Дональда Трампа.
Так, цікава вона ця штука, теж політична психологія. Спасибі вам за те, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що ще й з такого боку допомогли нам і нашим глядачам зрозуміти цю історію, подивитись на неї через таку призму.